На Закарпатті триває підготовка до опалювального сезону. Обласна військова адміністрація рекомендувала бюджетним установам, лікарням, школам, дитсадочкам, які користуються виключно газовим опаленням, перейти на альтернативні джерела, використовувати для обігріву приміщень твердопаливні котли чи обладнання, яке працює на електриці. Що стосується останнього, Закарпаття Обленерго вже провело відповідні роботи щодо збільшення потужності електромереж. Нині понад 50% шкіл вже мають альтернативне опалення. Також більшість лікарень є автономними та додатково мають генератори. Наразі активно працюють і над забезпеченням населення та бюджетних установ паливними дровами.
Ми задіяли як потужності держлісгоспів в районах, а також є така процедура, як, наприклад, очищення заліснення в територіальних громадах, там, де територія нікому не належить, належить в цілому, так скажемо, громаді, але там є деревина, яка не облікована, і обговорилось питання з головами територіальних громад, щоб проводити також очищення таких територій. Воно десь корисно, і населення отримає дрова, і будуть очищена земля від цих насаджень. Крім цього, деякі держлісгоспи мають відповідне устаткування для підготовки відповідних пілетів для опалення. Питання ставиться так мною, що повинні встигнути всі. І щотижня ми робимо такий контроль і зріз.
За словами Віктора Микити, станом на сьогодні область на 70% готова до початку опалювального сезону. Нині активно працюють над реалізацією ряду програм щодо підтримки сімей військових та тих закарпатців, які прийняли вимушених переселенців у осінньо-зимовий період. Відповідні кошти вже виділили з обласного бюджету, а також налагоджена співпраця з рядом міжнародних організацій.